Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Розширюємо межі, стираємо бар'єри. Під таким гаслом вінницька молодь так званого урбан-руху започаткувала проєкт Open city – відкрите місто. Що таке урбан-рух і в чому суть проєкту Open city? Як стати учасників заход... учасником заходів, а також про актуальність подібних проєктів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії. Співзасновниці інклюзивного проєкту Open city, учасниці другої хвилі урбан-руху У міста є Я, Марія Іваннікова та Світлана Кириленко. Вітаю, дівчата.
Добрий день.
Добрий день.
Що таке урбан-рух і для кого він, чому така назва?
Урбан рух загалом це міський освітній проєкт. Історія його створення починається з того, як Ірина Озимок, громадська діячка, вирішила написати книгу, яка таки називається «У міста є я». Вона простими словами про те, що таке місто, як, які його функції, як на нього можна впливати, як на нього можна покращувати. Оскільки комфортне місто – це така головна наша ціль. І Урбан рух – це проєкт, який націлений на покращення міста, та загалом він для молоді, підлітки віком тринадцяти-сімнадцяти років. Назва його походить саме від ем, урбаністичного напрямку, та який започаткували архітекторки та урбаністки.
Угу. А як виникла ідея організувати проєкт Open city? Тобто ми говоримо сьогодні про два проєкти, так? Урбан рух У міста є Я і Open city – відкрите місто. Що це за проєкт?
Open city – це був наш випускний проєкт як випускників другої хвилі урбан-руху, адже кожен осередок мав представити свою ідею та захистити її на всеукраїнському форумі в Івано-Франківську. На одному з занять урбан-руху, темою якого була інклюзія, ми змогли на собі відчути, які бар'єри і які перешкоди стають кожен день перед маломобільними групами населення. І ми зрозуміли, що це справді нас турбує і це справді важливо, тому такою темою глобальною для нашого проєкту як випускників стала саме інклюзія, і саме тому ми і назвали так наш проєкт.
Отже, яка мета ваших проєктів, зокрема, наприклад, цього інклюзивного проєкту?
Основна мета інклюзивного проєкту Open city – це підвищити рівень обізнаності та свідомості жителів саме міста Вінниці у темі інклюзії та безбар'єрності, оскільки нам важливо порушити цю тему під час війни. Також ми прагнемо провести воркшопи, де ми, у нас буде спочатку теоретична частина, а далі практична частина, де ми більше дізнаємось про бар'єри, з якими стикаються люди з інвалідністю.
Тобто наразі триває теоретична частина, так?
Так, наразі ми вже проводимо свої воркшопи, у нас їх є п'ять, де кожен присвячений певній темі інвалідності, наприклад. Один в нас вже був з порушенням слуху, також для людей з порушенням зору.
Давайте для наших слухачів і глядачів ютуб-каналу «Суспільне Вінниця» трошки проілюструємо. Що саме ви робите, щоб відчути, зрозуміти людей з інвалідністю на ваших воркшопах?
Ми проводимо теоретичну частину, які розказують представники певних організацій, які піклуються про людей з інвалідністю. Тобто у нас була запрошена, наприклад, організація УТОС і також організація УТОГ. Далі в нас іде така інтерактивна частина, щоб люди могли зрозуміти, наскільки важко стикатися з бар'єрами кожен день. У нас була інтерактивна частина, там, де люди на воркшопі про порушення зору мали чайну церемонію, таке як цікаве дійство саме в темряві, і вони не могли орієнтуватись ніяк, крім як на інші свої чуття. І це допомагає людям трошки усвідомити і відчути, як це саме відбувається і як почуваються люди з інвалідністю.
А хто ваша цільова аудиторія? Кого ви запрошуєте на свої воркшопи, наприклад? Ви зрозуміли, що організації, але учасники, так?
Загалом нашою цільовою аудиторією є саме жителі міста Вінниця. Загалом це переважно молодь, але також ті, хто бажають покращити своє місто, вмотивовані та зацікавлені люди, теж можуть прийти на наші воркшопи.
На вашу думку, як молоді прогресивної нашої Вінницької, які місця у Вінниці слід облаштувати? Тому що ми зараз говорили, звичайно, про уже тільки перші, перші ознаки, та? Які місця, на вашу думку, треба облаштувати?
Насправді наш проєкт працює в більшості на одну з найголовніших, на нашу думку, цілей інклюзії та безбар'єрності – це фізична безбар'єрність. І хоча Вінниця є насправді однією з найпрогресивніших і найкращих міст щодо безбар'єрності в Україні, нам дуже багато треба чого змінювати, багато пандусів, тактильних плиток, підйомників, багато чого має бути поручнів облаштоване саме для людей з інвалідністю. І, на жаль, цього все одно катастрофічно мало в Вінниці, навіть в центрі, з тим, як у нас побудовані е, тротуари, з тим, як у нас є, на жаль, багато ям, і це все перешкоджає вільному пересуванню людям з інвалідністю.
Трошки більше про ваших учасників проєкту. Ви вже сказали, що це молодь і вік. Кого більше хлопців, дівчат, скільки вас є, як приєднатись до вашої команди?
О, наша команда досить цікава. Вона є сталою, вона складається з, зараз з десяти учасників. Це переважно підлітки, школярі, але в нас є двоє повнолітніх учасників також.
І загалом наша команда досить така згуртована, оскільки в нас є спільна мета, в нас є однакові погляди, і ми разом працюємо над тим, аби покращити наше місто. Зараз до нашої команди не можна приєднатися, але якщо ви бажаєте підтримати нас, то ми були б раді побачити вас на наших воркшопах. Так.
А коли проходять ці воркшопи, як до них записатися, скажімо?
Наші воркшопи проходять кожної суботи у молодіжному центрі «Квадрат». Також це центр, який нас дуже підтримує і насправді додає нам багато допомоги, за що ми їм безмежно вдячні. Загалом можна приєднатись у наших соцмережах або на сайті «Квадрату», де є посилання та анкети на всі наші воркшопи і майбутні заходи, які ми також плануємо. Тому за посиланням і за цією анкетою ви можете записатися на наші заходи.
А як ви потрапили сюди, в Урбан рух, як ви потрапили в ці проєкти?
Ми всі так приєдналися до Урбан руху через Квадрат. Так, ми побачили на сторінці Квадрату посилання Урбан руху і це здебільшого зацікавили, що ж це таке?
Угу.
Ну, давайте ми зареєструємося. Так зареєструвалися, так прийшли, а далі вже протягом одинадцяти зустрічей Урбан руху ми всі так разом здружилися, то у нас така вийшла чудова команда.
Ну, ви навчаєтесь ще в школі, так, дівчата?
Так.
Так.
А як вам участь в таких проєктах? Чи не заважає навчанню, чи навпаки це допомагає вам? Що це для вас дає?
Насправді це дуже надихаючий досвід, який ми радимо спробувати кожному. Це допомагає розкрити дуже багато здібностей всередині, комунікації, лідерські знання, також робота в команді і безпосередньо креатив нових ідей та проєктного менеджменту. Ми всі дуже раді, що потрапили сюди. Хтось вже був з певним досвідом громадської активності, хтось тільки прийшов і набував його вперше. Тому для нас всіх це певний крок у майбутнє, і Урбан рух, і Open City стали для нас сходинкою, яка, я впевнена, допоможе нам в майбутньому ще більше розвивати Україну, наше місто та загалом впливати на нашу громаду.
Прям звучить як промова президента, <laughs> чесне слово. А, Світлана, що для вас участь у такому заході?
Та я погоджуюсь, для мене це беззаперечно новий досвід. Я в такому проєкті вперше, і для мене була важлива підтримка. Я дуже дякую учасникам, які допомагають більше розкриватися. Цей проєкт про те, аби проявити себе, заявити про себе, відкрити нові свої сильні сторони і просто розвинути свої навички.
Ну, круто. А які сильні сторони от в собі ви побачили, дякуючи, можливо, навіть цьому проєкту? Прошу.
Я відчула в собі ще більшу впевненість на якихось промовах і заходах, тому що, наприклад, деякі наші воркшопи веду я. Також я трошки проявила себе у тому, щоб зніматися в різні соцмережі, на відео і розвивати наші соціальні мережі і контент, що для мене насправді стало сюрпризом, достатньо приємним.
Е, також, е, я думаю, що я покращила свої навички роботи саме в команді, тому що в цьому проєкті без цього було ніяк, і треба було долати певні конфлікти, треба було знаходити певні компроміси для того, щоб ми рухалися далі.
Угу. А для вас то?
Я теж стала набагато впевненішою в собі. Я більше змогла відкрити себе, більше змогла м- працювати в команді, оскільки команда – це таке, це дуже важлива складова, вміти працювати в команді, долати всякі перешкоди і вміти розв'язувати конфлікти, ефективна комунікація – це для мене було найосновніше.
Давайте тепер розкажемо нашим слухачам, глядачам ютуб-каналу «Суспільне Вінниця», які заходи передбачені в рамках цих проєктів і скільки триватимуть ці заходи, цей проєкт.
Е, Отже, як ми вже згадували, зараз у нас проводиться частина з воркшопами, е, два з яких вже минули і три з яких ми ще плануємо в майбутньому. Тут у нас є теоретична частина та е, інтерактивна для того, щоб зрозуміти м, різні види інвалідності і людей з різними інвалідностями. Також далі у нас буде великий форум одноденний, який також буде проводитись в молодіжному центрі «Квадрат». Е, Він буде присвячений тому, щоб всі вмотивовані та зацікавлені е, жителі міста Вінниці могли прийти і допомогти нам з формуванням інклюзивного маршруту на майбутнє. Кожен може подати свою ідею, вказати, які місця для цього не підлаштовані, а які навпаки могли б стати дуже хорошою точкою для того, щоб туристи могли їх відвідати. Е, Далі, за цим же ж маршрутом, який ми сформуємо з усіх думок, які нам нададуть жителі, е, ми сформуємо один єдиний, також з допомогою інших спеціалістів і фахівців, і будемо його проводити, тобто приблизно на кінці весни, а також влітку ми будемо проводити м, за одним маршрутом, але багато екскурсій, е, де люди зможуть також відчути, як буває тяжко людям з інвалідністю. Е, І в майбутньому ми дуже сподіваємося на те, що за допомогою е, наших партнерів і майбутніх виграних грантів ми могли б е, встановлювати звукоінформаційні маячки. Це певні прилади, які допомагають е, людям з порушеннями зору орієнтуватись в просторі. Тобто в більшості тих, хто живе в Вінниці, е, у них є спеціальні брелки, які допомагають е, виявити, де саме ці маячки встановлені, і почути звідти якусь певну інформацію, як повідомлення звукове. Е, і ми плануємо встановити їх на фонтанах для того, щоб наше місто стало ще більш безбар'єрним саме для туристів, і можна було почути щось справді цікаве, історію або просто класну інформацію.
Угу. Ви розказали про туристичний маршрут, тобто цим, цим маршрутом, який ви розробите, може йти будь-хто, так? І навіть туристи, чи це в першу чергу ви будете йти з якимись там, я не знаю, особливостями, залежно від інвалідності, пробувати. Що це за туристичний такий інклюзивний маршрут?
Туристичний інклюзивний маршрут – це те, що ми збираємось напрацювати. Загалом ми плануємо його, як вже сказали, напрацювати разом з жителями міста та е, разом з місцевою владою. Він для того, аби е, показати загалом всім людям про важливість безбар'єрності, про те, що таке комфортне місце. І
Ну, власне, я розумію, що, що потрібно цим інклюзивним маршрутом ще пропрацювати, ще поки ви над ним працюєте.
Так.
То до якого часу триватиме проєкт Open City і Урбан рух?
Загалом проєкт буде тривати саме Open City приблизно до кінця літа точно, і далі ми поки, на жаль, не можемо сказати точно, mm-hmm. тому що поки закінчаться екскурсії, поки загалом, можливо, буде закупівля цих маячків. Урбан рух зараз якраз запускає свою третю хвилю. Це нова буде оновлена програма також для осередків в різних містах і також в місті Вінниця, от, де буде проводитися зустрічі, а в кінці також буде фінальний проєкт, яким був до цього наш Open City.
Тобто ви фактично також співпрацюєте з такими ж самими молодими людьми з інших міст. Вони приїжджають до нас, чи ви до них їздите? Як ви співпрацюєте?
Урбан рух – це таке навчання, яке є в кожному, ну, не в кожному, але принаймні в декількох осередках. На другій хвилі це було шістнадцять осередків. Це загалом здебільшого великі місця, міста, але також там ще була Біла Церква.
Угу.
Тому в нас в грудні був форум, великий такий дводенний форум урбан-руху в Івано-Франківську, де зібралися всі осередки, і ми захищали кожен свій проєкт.
Угу. І це на цьому форумі ви виграли, так?
Тому
Так.
так.
Оцей проєкт Open City. Хто вас фінансує, хто вас підтримує?
Е, наразі ми багато працювали протягом місяця е, над тим, щоб подати заявку на е, грант. Е, також ми е, виграли ці гроші, і зараз нас спонсорує е, е, Британська рада, е, і саме вона надає гроші, які зараз ми витрачаємо на воркшопи. Також в майбутньому ми плануємо подаватись на інші гранти, щоб е, мати змогу забезпечити ще більші і цікавіші заходи для ширшої аудиторії.
Чи відчули ви перший фідбек? Вже були воркшопи ваші?
Так, насправді ми відчули таку підтримку саме на наших воркшопах. До цього ми просто старанно працювали над ним, кожного дня допрацьовували, розробляли його, і тому для нас була дуже важливою ця підтримка, залученість, активність учасників. І такі перші ці воркшопи для нас стали таким своєрідним успіхом, оскільки нам учасники написали безліч відгуків, і вони були здебільшого позитивні. Ми бачили, як вони цікавляться цією темою, їхні вогники в очах, і загалом, як вони хочуть покращувати міста.
Що, прошу.
А, так, я хотіла додати ще, що насправді фідбек ми отримували ще від моменту, як ми почали вести соцмережі, тобто багато хороших слів ми отримували саме там після нашого контенту. Е, також Загалом цим проєктом зацікавилися, і ми також ходили ще на телебачення, от, де також розказували про Open City.
Ну і на сам кінець, в підсумку, чому сьогодні ці проєкти є, на вашу думку, актуальними для нашого міста Вінниці?
Для нашого міста Вінниці загалом проєкти, особливо молодіжні проєкти, є надзвичайно важливими, оскільки підлітки, молодь, вони бачать місто по-своєму, і аби забезпечити комфорт, доступність, вони створюють різні підліткові такі проєкти, аби саме покращити своє життя, аби забезпечити для всіх е, якесь нове рівні можливості, показати нові свої навички, показати свої знання, поділитися досвідом і аби кожен міг розвиватися.
Це була передача з перших уст, в якій ми розмовляли сьогодні про проєкти вінницької молоді «Урбан рух», У міста є Я та Open City, покликані забезпечити рівні можливості для усіх жителів міста. Дякую гостям за розмову. Співзасновницям інклюзивного проєкту Open City, учасницям другої хвилі урбан руху У міста є Я Марії Іванніковій та Світлані Кириленко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, бережіть один одного. Разом переможемо!